Проект «Історична правда» існує вже п'ять років. Вахтанг Кіпіані намагається досліджувати історію України під новим кутом, говорити про речі, які довгий час замовчувались. У вільний від своєї основної діяльності час український журналіст із миколаївським корінням часто відвідує різні міста зі своїми лекціями. Цього разу Вахтанг завітав в Миколаїв, щоб роз'яснити нещодавно прийняті Верховною Радою закони, які засуджують комуністичний режим та забороняють пропаганду комуністичної символіки. Щодо цього Вахтанг Кіпіані зазначив, що в українському медіапросторі існує багато міфів, які нав'язані, скоріше за все, штучно та навмисно, щоб розбурхати і без того хиткий спокій в суспільстві. Але, схоже, і сам журналіст не може поки розібратись, що собою являють ці закони. Власне, такі лекції, які він влаштовує, це один із способів створити таку собі платформу для обговорення цих питань.
Мені здається, дуже важливо говорити, спілкуватись, дискутувати на теми, які пов'язані з цими законами, вже існуючими, ще не підписаними, але я думаю, що там не буде проблем, і ми будемо жити там через кілька днів в новій реальності, яку треба сприйняти, осмислити, з якою не треба внутрішньо сперечатися, яку треба зрозуміти. І якраз період історії це означає осмислення. Тобто в даному випадку я намагаюся разом з усіма, проговорюючи основні положення цих законів, осмислювати, що відбувається.
Олег Гордій, Олег Хусаїнов, М С Н.